Я запізнювався на літак, і мене зупинив хлопець, який запитав: Ти скотхан? Я кажу так, це я. А він мені пам'ятаєш мене? А я «Я ненавиджу це питання, тому що у мене пам'ять професора. Я маю на увазі, що це розмір числа пі. І я дивлюся на нього і думаю, гаразд, допоможи мені. І він каже: Я кріс, ми ходили разом в середню школу, яку закінчили в 79-му році. Боже мій, я впізнав його, і він не змінився, так як я, особливо у возі. Я кажу, це чудово бачити тебе, але я не маю часу говорити. Я запізнююся на свій літак. Він такий: Так, так, лише скажу тобі одну річ, пам'ятаєш? Тоді я був католиком. У мене є добра новина. Тепер я євангельський біблійний християнин. А я такий, добре, чудово Кріс, але дозволь мені поділитися з тобою, перш ніж я полечу, тим, що я тепер євангельський біблійний християнин, католик, і його щелепа підвисла до підлоги. Що? Він каже: я не можу в це повірити. Ти був тим, хто завжди приходив в їдальню, сідав за наш столик і після всяких невеликих розмов атакував нас. Особливо католиків, всілякими питаннями. Я йому кажу, чесно кажучи, цього не пам'ятаю Кріс. Я мушу бігти, чи можемо ми обмінятися візитками? І ми обмінялися. І він каже: Але хіба ти не пам'ятаєш той раз? Ні, це був не один раз, коли ти запитував мене, особливо мене, знову і знову давав питання. Де ти у новому завіті знаходиш жертву Меси? Пам'ятаєш? Чесно кажучи, ні. Але це точно схоже на мене. Я зателефоную тобі наступного тижня, і я полетів. А він задумався чи справді я зателефоную йому? І власне я подзвонив йому. І ми зустрілися там, де і попрощалися, в аеропорту. Я, начебто, добре розуміючи, що я повинен був надолужити згаяне і компенсувати евангелізацію. Я сказав Крісу Добре, то що це ти згадував про ті розмови з нашої їдальні? Ти нас запитував, де ми знаходимо в новому завіті жертву Меси, А потім ти швидко вказував, що Меса, як ми називали або Господня вечеря, як ти її називаєш, не була жертвою. Це була лише їжа що жертва була саме те, що Ісус зробив на Голгофі. коли пройшли руки, Скот, чесно кажу, я зрозумів, ти мав рацію. Жертва на Голгофі. Я кажу, так, я все ще згоден з цим Кріс, але я думаю, що нам потрібно зробити крок або два назад, щоб побачити те, що я бачу. Розмова тривала понад годину, я поділився з ним тим, що говорили ранні отці церкви, що якби ти був там у страсну п'ятницю, стоячи на Голгофі, як побожний єврей, і ти б подивився, як Ісус страждає і помирає, ти б не пішов додому і не розповів би членам вашої родини та друзям, як ви щойно стали свідком жертвоприношення. Тому що євреї першого століття приносили жертву в місті Єрусалимі у храмі на вівтарі, де стояв священник, який приносив жертву тоді як Ісус загинув далеко від храму, де не було вівтарів або священників. отже, коли вони розійшлися по домівках і розповіли своїм членам сім'ї та друзям, що не було жертвоприношення, а що? Римська страта і при чому досить кривава. Я сказав Кріс, ти знаєш, для єврея, згідно старого завіту, смерть Ісуса на Голгофі була стратою римським виконанням кривавого і несправедливого акту насильства. Кріс погодився. І я запитав його. Як так сталося, що римська страта раптово змінилася у святу жертву? і не будь-яку жертву, але найвищу жертву всіх часів? Як це відбулося? І кріс такий? «Е, допоможи мені тут. Добре, я допоможу тобі. Єдиним способом осягнути таємницю того, що сталося з Ісусом у Страстну п'ятницю, Тейповернутись назад і зупинитись на тому, що Ісус зробив раніше у горниці зі своїми учнями у страсний четвер. Тому що це було не просто святкування трапези, не просто вечеря. Він востаннє святкував Пасху старого завіту, але це ще не все. Він справджував її як агнець божий, Але не як агнець божий з метою завершення. А як агнець Божий для мети перетворення Пасхи старого завіту на Пасху Нового і ви згадуєте, як він це робить? Тому що синоптичні Євангелія говорять нам в контексті святкування звичайної, давноєврейської Пасхи, яку всі 12 учнів знали їх своїх п'ять пальців. Але він зробив щось інше. На вечері він зробив щось інше. Він узяв прісний хліб і промовив слова. Це тіло моє, яке буде віддане за вас. І я підозрюю, що учні, мабуть, сиділи і думали, що це таке, що це означає. він робить щось незвичне. Мабуть, ніхто нічого не сказав, але вони, мабуть, якось здивувалися, чому він так сказав? Це моє тіло, яке буде віддане за вас. Що це була за риторика? А потім, під завершення вечері, Кріс, Він бере чашу благословення, і що він робить? Він бере її і говорить ці слова, які ми так добре знаємо, що ця чаша є кров'ю завіту. Кров'ю нового завіту, що проливається за багатьох на відпущення гріхів, Чиніть це на спомин про мене, так що ця чаша, ця чаша є кров'ю нового завіту, що пролито за багатьох для відпущення гріхів. Робіть це на спомин про мене. І знову ж таки, мабуть, учні, чухаючи голови, думали, що це за новий ритуал, що він щойно здійснив, і очевидно. Ніхто не запитав його про це. Кілька хвилин пізніше вони вже були в серед ночі у Гециманському саду, і я сказав «Кріс, Я підозрюю, що ті учні дуже дивувалися з того, що Ісус говорив і робив, з того, що це була за нова риторика. Чи це був просто додатковий ритуал або була якась реальність? Але тільки наступного дня, тільки у страстну п'ятницю стало зрозумілим, що він не просто додав нові слова, що він не просто додав новий ритуал, жест, коли сказав, що це моє тіло, яке буде віддане за вас у великий четвер. У горниці він довів, що говорив те, що мав на увазі, і він мав на увазі те. Що він сказав у Страсну п'ятницю? Бо його тіло було віддано за них, і так само чаша після вечері, коли він говорить ті священні слова і проголошує, що ця чаша є кров'ю нового завіту, що проливається за багатьох для відпущення гріхів, Чи ні, це на спомин про мене. Вже наступного дня він зробив те, що сказав. пролив свою кров за прощення гріхів як жертву. Я сказав: Пасха є ключем. Тому що в старому завіті Пасха ніколи не була просто їжею. Вона завжди починалася з жертвоприношення. Запитайте у ягнят. Але жертвоприношення бездоганного ягняти закінчувалося в жертовному причасті, трапезі, відомій як Пасха. І якщо це було правдою для старого завіту, це не менш правдиво, але більше для нового, тому що Ісус приходить як агне. Не просто щоб годувати нас, але померти за нас і зробити це в контексті старозавітньої Пасхи, яку він святкує востаннє, виконуючи її. Але він її виконує шляхом перетворення старого в нове, як агнець, який повинен померти, як жертва, а потім як той, хто забезпечує жертовне причастя. Я сказав, якщо євхаристія. Яку встановив Ісус у страсний четвер, була просто трапезою, тоді його смерть у страстну п'ятницю була лише римською стратою, але з іншого боку, і тільки якщо встановлення Ісусом при Святої Євхаристії було нічим іншим як жертвою новозавітньої Пасхи, то те, що було встановлено в четвер, є саме тим, що завершується в п'ятницю. Він не віддав своє життя у п'ятницю, якщо він вже добровільно подарував нам його встановленням Євхаристії як Пасхи нового заповіту у святий четвер. Він не став жертвою римського насильства і несправедливості. Він став жертвою Божественної любові. Він зробив своє життя даром, який він добровільно поклав перед будь-ким, хто простягне руки і прийме його. Я сказав, якщо Євхаристія це трапези, то Голгофа це страта, але якщо Євхаристія це жертва нового завіту, тоді і тільки тоді ми бачимо, що Голгофа це більше, ніж страта, що насправді це завершення жертви новозавітнього пасхального ягняти. І Кріс сказав мені, я ніколи на це так не дивився, і я змушений був визнати, що я теж, поки я не прочитав Меллітонасарського його проповіді «Перрі Пасха на Пасху грецькою мовою, я переклав її на англійську мову, і там я відкрив для себе те, у що здається вірили всі християни першого, другого, третього і четвертого століття. Як заявляє сам Павло у посланні до Коринтян у першій книзі, п'ята глава, вірш сьомий, бо Пасха наша Христос. Принесений у жертву, і тому що тому давайте просто повіримо. Це все, що нам потрібно, і ми спасенні і тому він сказав: давайте дотримуватися свята. Що це за свято? Він говорить про свято нового завіту, Євхаристії, свято пісного хліба, про який він продовжує в наступних розділах першого послання до Коринтян, 10 і 11 вірш, щоб пояснити повніше, ніж він це робить у всіх інших посланнях, разом взятих. І так воно є. Ми погоджуємося з нашими некатолицькими християнськими братами і сестрами, які описують Голгофу як жертву. Нам же просто поспішили уточнити той факт, що Голгофа була б лише стратою, якщо б свята Євхаристія не була нічим іншим, як жертвою новозавітньої Пасхи? і тому, коли ми, католики, йдемо іваналізувати, вони діляться доброю новиною. Так щедро діляться, вони ризикують. Вони сприймають добру новину так, як вони розуміють, і діляться вільно і повністю з захопленням, і так ми повинні тільки повніше і з більшим захопленням, тому що добра новина, якою вони діляться, стає ще кращою, коли ви відкриваєте повноту віри в Божій сім'ї, яку ми називаємо католицька церква, тому що це не просто особисті стосунки. Це не просто співжиття з іншою людиною, яку ви що любите. Це завітні стосунки, які вимагають міжособове спілкування. Але воно має прийти від особистих стосунків до відданих стосунків. Нам це займає трохи більше часу. А чому Ну, тому, що ми католики, і ми просто все затягуємо. Ні, бо це те, до чого покликана природа людини, щоб закоханість не закінчилася за один день, щоб вона тривала протягом усього життя, але вона має пройти етапи росту та розвитку, незалежно від того, чи ми це називаємо залицяння, заручини, шлюб, як би ми це не називали. В якій би культурі ми не жили, ми усвідомлюємо, що криза в церкві сьогодні дуже схожа на кризу у культурі. Ми не розуміємо внутрішню логіку любові, коли йдеться про міжособистісні відносини між жінкою і чоловіком. Коли йдеться про глибші міжособові зв'язки між Богом і людством, це не лише моє рішення. Це не лише мій досвід. Це необхідні кроки, це дитячі кроки. Вони схожі на як я кажу, на ті кроки. Що блудний син зробив з далекої країни задовго до того, як він потрапив додому до милосердного батька, який чекав на нього, і той бенкет, який він зробив для блудного сина, це євхаристійний бенкет, весільна вечеря Агнця, яку блудні сини та дочки Бога мушуть розділити, коли католики проголошують Євангеліє, його цілісність. З усією його правдою, з усією його силою, насправді, з усією його красою. І я б далі продовжив, що Євхаристія, яку Ісус установив у Страсний четвер, не лише висвітлює страждання у Страстну п'ятницю. це також насправді пояснює важливість його Воскресіння у великодну неділю, тому що, якщо Євхаристія перетворила Ісуса, який страждав від страти на справжню і святу жертву. тоді Воскресіння перетворило цю жертву на таїнство, яке ми тепер можемо робити на згадку про нього? тому, що Воскресіння Господнього тіла це саме те, що змушує це тіло не тільки повернутися до життя, Воскресіння – це більше, ніж оживлення його тіла. Це більше. Ніж виправдання його невинності, воскресіння це прославлення його святої людськості, яка зараз воскресла, яка одночасно обожествляє і обожествляється. І Воскресіння робить його доступним для нас. Це те, що робить його прославлене тіло, на сказати, їстивним для нас, Ось чому, коли ви починаєте вивчати синоптичні традиції у Івана, ви виявляєте, що кожен раз. Коли ви читаєте про Воскресіння, просто так сталося. Який день тижня ми бачимо? Це завжди неділя. Чому? Добре, ми знаємо, що це день, коли він воскрес, але це також день, про який ті двоє учні указали. Наші серця палали в нас, але наші очі були відкриті лише коли під час ламання хліба. відбулася Євхаристія. І так, тиждень за тижнем, тоді, у першому столітті, неділя за неділею, у 21-му столітті, приходить воскреслий Господь, пан, пані і цар царів до нас це нескривлене, пошматоване тіло Ісуса, що висить на Христі, хоч це одна з тих самих жертв, які він приніс на Голгофі. Але Жертва, яку він приносить. Він приносить зараз як первосвященник на небесах. Як святий Іван описує це у видіннях, які ми читаємо в об'явленні. 28 разів у 22 розділах, де він є анцем Божим, первосвященник небесного храму, де він є тим, хто приносить жертву, але він також є аганцем, який приноситься в жертву. І під час меси воля Божа виконується на землі. Як і на небі, більше досконало, ніж будь-що інше. Євхаристія це Воскреслий Господь. і коли ми будемо живими наприкінці віків, коли він прийде знову і явить свою славу, то ми можливо будемо здивовані, що він не матиме більшої слави ніж ту, яку вже має зараз. Не лише на небесах, але у його євхаристійній присутності Він – пан, Панів і Цар царів, він приходить до нас у вигляді хліба і вина, але він приходить до нас як воскреслий, вознеслий на трон, прославлений той, хто обожнює і обожнюваний Ісус. І ось чому Отець Небесний не мириться з тим, що Його блудний син в далекій країні, і коли він кається, це початок довгої подорожі. Коли ми повертаємося додому, це те, що ми, католики, зараз робимо. Тисячі і десятки тисяч вони знаходять милість батька, який любить їх більше, ніж вони можуть собі уявити. І вони бачать, що бенкет, який влаштовує батько, є більшим, ніж вони могли б очікувати. Це не нагорода за нашу праведність, це ліки від наших гріхів, слабкостей і невдач. Ми не гідні, але ми потребуємо цього. І тому ми не йдемо євангелізувати, не віруючи. Нам треба самим усвідомити це. Ми приходимо сюди і утверджуємося у вірі, тиждень за тижнем. Я розмовляв з крісом, і він казав: Добре, давай повернемося до цього запитання та до відповіді на нього, де у новому завіті. Ви знайдете жертву і інший випадок. У іншій розмові я вказав йому на те, що Ісус сказав і зробив там, у горниці, коли встановив Євхаристію. Він бере чашу і каже: що це чаша моєї крові, кров нового завіту, пролита за багатьох для відпущення гріхів. робіть це на мій спомен. І я сказав крісу: зверни увагу, що він сказав. Це чаша моєї крові. Кайна дієфейке. Ми можемо перекласти це як нова угода. Ми можемо також перекласти це як новий завіт. Це кров нового завіту. Пролита за багатьох для відпущення гріхів. Пийте її. Робіть це на спомин про мене Зауваж, я сказав Крісові. Він не сказав це чаша моєї крові. кров нового завіту. Напишіть це на спомин про мене. Ісус не сказав, читайте це на мій спомин. Він сказав: робіть це на мій спомин. Що робити? Новий завіт. Що ж таке новий завіт? Новий завіт це Євхаристія. Згідно з новим завітом Луки 22, 1 перше до Корінтяна, одинадцятий розділ. Також він не сказав це на пам'ять про мене, і насправді більша половина з 12 в угорниці ніколи не додали книги до колекції 27 книг, які ми зараз називаємо новим завітом. Але не тому, що вони були ліниві чи неслухняні, а тому, що він не сказав написати це на згадку про нього. Він сказав Робіть це. І вгадайте, що. Вони пішли і робили це. Вони проголошували Євхаристію. Вони вчили розхаяних, яких хрестили, і вони святкували ламання хліба від самого початку, як ми читаємо у діяннях 2,42, і у діяннях 20 і в інших місцях. Отже, Ісус каже: це чаша моєї крові крові нового завіту. Він каже: робіть це на спомин про мене. Не пишіть це. і я сказав Кріс, простий факт, який мені довелося засвоїти важким шляхом, полягав у тому. Що новий завіт був таїнством задовго до того, як він став документом Згідно з документами, Це було дотепно зауваження йому а колись мені? Це був Ратінгер, Він був тим. О, вибачте мені не слід було піддатися цій спокусі, але насправді це був професор Джозеф, кардинал, перед тим як він став папою Бенедиктом, який вчив мене як батько всього, що я намагався поділитися з крісом. Новий завіт є таїнством задовго до того, як він став документом згідно з документами. І Він попросив мене пояснити. Добре, сказав я, – «рання церква і апостоли. Вийшли проповідувати, хрестячи та святкуючи новий завіт, новий Завіт у святій Євхаристії протягом багатьох років у всіх напрямках, та насправді книги Нового Завіту появились через 10, 20 чи навіть 50 років після смерті і Воскресіння Ісуса, і вони насправді не були завершені до кінця першого століття Але цікавий історичний факт, який хочу зауважити: що те, що читалося у церкві особливо під час її недільної літургії не називалися новим завітом до другої половини другого століття. найперші згадки які ми знаходимо, задокументовані про те, що ці книги називаються новим завітом. Чому вони раптово почали називатися новим завітом наприкінці другого століття. Через їхню літургійну близькість до того, що називалося новим завітом з першої половини першого століття. І що це було? Євхаристія, яку сам Ісус називав новим завітом. Ісус ніколи не вважає це слово завіт до того моменту, коли він встановив Євхаристію. І коли він це зробив, він сказав: це чаша моєї крові, крові нового завіту. Робіться на мій спомин. Новий завіт про причастя не тільки є задовго до того, як він стає документом, але також він дає нам відповідь на запитання, яке я весь час ставив тобі крізь. Де в новому завіті ти знаходиш жертвоприношення Меси? жертва Меси є новий Завіт. згідно з новим завітом. Улюблені. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.